Всім привіт, доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. І всього самого найкращого. Поки я допорую худобу, бо забула, то дам відповідь на цікаве запитання. Хоча я вже на нього давала десь відповідь, не помню, чи на тому, чи на тому каналі, на котромусь була відповідь на це запитання. Пише мені жінка в Фейсбуці. Люба, розкажіть, що може бути, де моя коза поділа козенят? Які козенята, що сталося? Ну, знаєте, була коза кітна. Ще оставалося її три неділі чи дві неділі, вона казала, ходити до строку. Вже починала значити, вже трошки значить, все. Я приходжу, з вечора була коло неї все добре, коза живота мала, все. Ось. А врано приходжу, коза стоїть як доска. Ось. А козенят нема. Коза мекає, глядить козенята. Козенят нема, тільки один щисток остався. Де моя коза поділа козенят? Що вона їх з'їсти могла? Навіть якщо абортірувала. Ні, кажу, не могла з'їсти. Чи може в мене хтось вкрав їх? Кажу, що у вас собаки мають доступ до хліва? Ну ні, не мають, хлів закритий. Навіть коти не заходять. То кажу, то хто їх вкрав? Ну, хтось з людей. Я кажу, то ті козенята все одно не виживуть, якщо їм ще дві чи три неділі ходити, от не помню, скільки вона писала, дві чи три. Кажу, то вони жити не будуть, бо вони не мають, вони не доношені, вони зазвичай такі козенята здихають. А де ж поділися козенята? Яка в неї була водна кітність? Або ложна, чи брехлива, як там хто знає. Як таке може бути? Отаке може бути. Була кітна і одночасно не була. Вона, кажу, вночі вродила воду. І ось о, роди в неї прийшли. Так, як мають прийти. Часом є, що й навіть і щистка нема. А воду вроди і усьо. Я ще такого не чула, кажу, багато ще хто чого не чув. Природа така, що вона що хоч може придумати. О.
Ой. То що тепер ту козу зарізати, бо вона так і не назначила добре. Молока трошки. І що з нею робити? Різати її? Кажу, не треба її різати. Оставте в спокої. Кажу, за пару днів прийде в охоту, пустити до козла, вона благополучно покриється і вроди вам козенят. А що це сталося? Ну, кажу, є такий, такий якийсь збій. Кажу, вона зразу, я читала, зразу вона була кітна. Но по якійсь причині плід розсмоктався. Ось. І коли він розсмоктався, а це все осталося. Є таке, що в кіз плід може розсмоктатися. Ось. Десь нестача якихось вітамінів. Ось. І, і таке стається. Так що ось таке то. Кажу, так що, то ви кажете не різати. Кажу, ні, не різати. Кажу, вже якщо другий раз, а, не да, а ще може третій таке бути, ну то кажу, тоді вона вже спорчена коза. А оскільки це перший раз, кажу, дайте козі шанс, хай вона собі благополучно погуляє другий раз і має козенят, і все хай буде добре. Ось такі то справи. Є таке. У мене було таке, в мене крива мала ложну кітність. Ось. Зараз викину свині. О. Мала <clears throat> ложну кітність крива. Привела мені, ну я її не запускала, бо я щупала, щупала, козенят нащупати не могла ніяк. Ось, і я її не запускала. Вона доїлася два рази. І одного разу приходжу врано, вона стоїть отака, о, як доска. А то така була бочка, страшна бочка. Ось. І я подивилася, бачу, що мокровато під нею, так і зрозуміла, що це в неї була водяна кітність або ложна кітність. <clears throat> То вона на третій день прийшла в охоту, я її покрила, і вона після того привела мені четверо козенят. Так що ось таке діло. То було в мене таке. Но більше вона такого фокусу не робила. І все було прекрасно. Так що ось таке то є, може таке бути. Ось таке трапляється, але якщо, якщо другий раз вона знов погуляє і все нормально, то ніц там смертельного в тому нема. Ось такі то справи. Так що дай Бог, щоб ваші кози <clears throat> вам відгулювали, здорові були, ось, і гарно водили козенят, щоб не було ніяких проблем. І ще дуже багато людей питає, що зробити, щоб коза прийшла в охоту. Люди, не знаю. Ну мені ото котрогось дня на стрімі казали, і дзвонила до мене жінка, також казала, що кай берете трапочку якусь, якщо у вас козла немає, йдете, в кого є козел, просите. Ту трапочку козлові, не ж морда опісяна ноги, бо ще поки він біситься, по, пообтирати гарно тею трапочкою по нему, по нему, щоб та трапочка мала той запах. І каже, повісити коло кози, щоб вона нюхала постійно, і буде тоді вона за козлами. Каже, то в мене ж козел є, бо в мене ж зірка не гуляла. А вона каже, то почепи і буде гуляти. Ну, я не пробувала, думаю, хай буде. Сама зірветься, коли зірветься, тоді буде. Козла я маю, <clears throat> тоді покрию. Бо багато в людей проблем, бо поріжуть козли і не буде тоді чим покрити. О, але той в мене є, а потім далі вже той підросте, поки той буде. Ось там побачимо. Та й ото таке. Так що якось так. То я не провірала, брехати не буду. А ви можете попробувати. А ні, то колоти укола. З одної сторони колиться е, укол в шию, бажано в шию, бо в ногу можна в нерв попасти. А ну, мандаринка! Е, колиться в шию. <clears throat> А з другої сторони той вітамін, що стимулює більшу охоту. І тоді коза приходить зазвичай на третій день до козла, і ведете, і злучаєте. І все прекрасно. Так що ось таке діло. Вроді я вам відповіла на ваші запитання. Ось, дай Бог, щоб всіх все було добре. Щоб всі були своїми козами задоволені і всіх все було добре. Всім па-па, всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних.